Всім доброго дня! Як проростити з отакої пшенички от таку красу, мікрозелень. Насправді все простіше, ніж ви думаєте. Набираємо водички і гарненько-гарненько промиваємо зерно. Замочуємо нашу пшеничку на добу. Вкладаємо бумажні рушнички. Кропимо. Беремо пшеничку і тоненьким слоєм її розсипаємо однорідним шаром. Ще раз проливаємо. Укутуємо харчовою плівкою, робимо декілька невеличких отворів і залишаємо в теплому місці три дня. Постійно поливати, і через шість днів у вас буде отака краса. Всім гарного дня!